Покажу, як зробити значок MONSTER в car parking на машину. Ні, це якась машина недобра для того значка. Во, типу той Каділак підійде чи що. Та йой, треба X7, де в мене X7? Во, дивіться. Перше нам треба взяти оцей вініл за 1500, фарбувати його в зелений колір. І типу якось отак зменшити. Ще раз скопіювати, поставити. І ще раз скопіювати і поставити. Основа готова. Після цього ми беремо і так от ту штучку зменшуємо до десь от, до таких от розмірів. Ну і скопіювати. Ну і типу так от. Далі це копіюємо. Ставимо. Тільки тут не дуже, але нічого, я зараз замажу. Ну бо тут, ну бо тут така як сьома. Ось зараз. І тепер нам треба взяти ту от палічку. О. І лишнє отак от замазати. Ну все, в нас вийшов значок MONSTER. Всім па.